Доброго дня! двадцять першого лютого ми відмічаємо День рідної мови. Діти, наш український народ і наша мова дуже давні. Численні вороги не раз хотіли знищити наш народ, убити нашу мову, але українці не скорилися. Наші праотці ставали на захист своєї землі, своєї мови. І ми вдячні минулим поколінням за збережену нашу славу, землю, мову. Ви, діти, повинні бути гідними правнуками своїх прабатьків. Ви теж повинні любити і берегти свою землю, свій народ, українську мову. Наша мова співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я. Кажуть, що без мови нема народу. Тому, щоб нашому роду не було переводу, ми повинні шанувати, берегти нашу мову, розвивати і передавати її наступним поколінням. Щойно народжується дитина, вона чує голос рідної мами. Наша мова багата, барвиста, розкішна. Послухайте, як можна звернутися до матусі? Мамочка, матуся, ненька, ненечка, матінка. А якими гарними словами виражаєте свою любов до матусі? Люба, дорога, ніжна, мила, золота, добра, найдорожча. Як багато слів ми знайшли в нашій мові, щоб сказати про маму. Ви переконалися, що наша мова дуже багата? Послухайте вірш Леоніда Полтави «Хто як говорить» та вивчите його разом з батьками. Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Сподіваюсь, що ви всі зрозуміли, що найбільше багатство народу – це його мова.